Протягом трьох спекотних днів одразу на двох бердичівських стадіонах точилась боротьба між футболістами, учасниками сімнадцятого всеукраїнського футбольного турніру на призи ветерана бердичівського футболу, колишнього багаторічного тренера-викладача місцевої ДЮСШ, почесного громадянина Бердичева Леоніда Копитка. Шлях юних майстрів шкіряного м'яча до фіналу пролягав через двобої у групах. І наші земляки, вихованці Володимира Креденцера та Анатолія Гуменюка, так і не змогли успішно подолати його. Спочатку із мінімальним нуль один поступилися суперникам із Костополя дві тисячі, потім нульовою нічиєю розійшлися з командою Вінниця дві тисячі один. І лише у третьому поєдинкові змогли реабілітуватися, вигравши у Житомирського Полісся з рахунком два нуль. У результаті вирвали собі третє місце у групі та право поборотися за п'яте місце турніру. Але й в останньому матчі фортуна була не на боці господарів. Представники Володимир Волинського розгромили бердичівлян із рахунком три один. Фінал турніру відбувся за участі гравців двохтисячного року народження. За золоті медалі билися Костопіль та Вінниця. Билися на рівних, нервово, часто з порушеннями, гірчичниками та червоною карткою. Основний час не приніс очікуваної перемоги жодній з команд, тож перейшли до пенальті. І навіть серію одинадцятиметрових вони розпочали практично однаково. Першою забила Вінниця, Костопіль проти воротаря суперників виявився безсилим. Далі все повторилося з точністю до навпаки, потім забивали і ті, і інші. Доля турнірного золота опинилася в руках, чи скоріше в ногах, гравця з Рівненщини. І він не схибив. Не може бути гри і змагання без переможця, але організатори турніру на призи Копитка переконані, у Бердичеві не програла жодна з команд, адже кожна у своїй майстерності й досвіді зробила крок на щабель вище. Можливо, хтось із цих хлопців через роки опиниться у вищих ешелонах вітчизняного чи навіть світового футболу. І тоді згадуватиме, як Бердичів виступив одним із міст, що дало старт успішній кар'єрі, а Леонід Копитко вкотре став хрещеним батьком.
За дорученням міського голови дозвольте мені вас привітати, привітати команди, привітати вас, гарних хлопців, цим таким святом і промоції спортивній в тому числі. І дозвольте, я хочу спочатку, такий в мене є презент. Леонід Степанович, все для вас. Ви людина такого великого оптимізму, і я бажаю вам великої такої наснаги, сімейного родинного щастя. І за вашу таку тренерську, цю багаторічну роботу Щоб ви були і далі наставником цих молодих людей.
Медалі, грамоти та призи за третє місце вручили футболістам Вінниці дві тисячі один. Срібне друге місце посіли їхні земляки двохтисячного року народження. Не залишилися без нагород кращі футболісти у кожній з команд. У Бердичеві це Дмитро Музичук, а також кращий воротар, півзахисник, нападник та гравець турніру. Ну а володарем головного призу та золотих медалей сімнадцятого всеукраїнського футбольного турніру на призи Леоніда Копитка стали футболісти Костопільського «Коліпс Штурму дві тисячі».
Турнір, на мою думку, пройшов дуже чудово, було багато команд. Того року, поза того року ми приїжджали на турнір, зайняли третє місце. Е, і на ці два роки, які пройшли, дали нам певності. Вже через два роки ми стали кращими і зайняли перше місце. Що можу сказати про суперника Вінницю? Ми вже з ними декілька разів зустрічалися. Вони того року стали кращими за нас, обіграли нас на чемпіонаті України з рахунком один нуль. На турнірі ми з ними сьогодні зустрілися і була рівна гра, я не можу сказати, хто був сильніший. Було дуже спекотно і було дуже всім важко грати. Було е, мало ударів, мало небезпечних моментів, було, більше було боротьби. І прийшов час до пробиття пенальті, але там було, як кажуть, більше фарту в нас, тому ми перемогли.